В нашому Кривому Розі багато чудес.
Це дійсно так. І тому малята групи «Пролісок» пропонують вам познайомитися з деякими з них.
Перше чудесне місце це, це водична станція.
Човнова станція у Кривому Розі – візитівка парку імені Федора Мершавцева, розташована на місці злиття рік Інгулець та Саксагань. Місцина овіяна романтичною атмосферою, адже вона є улюбленою для молодих пар.
Друге диво – театр Шевченка.
Криворізький міський театр драми та музичної комедії імені Тараса Григоровича Шевченка. За сімдесят років творчої праці театр зібрав більш ніж двадцять тисяч спектаклів, з них сто п'ятдесят для дітей.
Третє диво – статуя козака Рога.
Пам'ятник Козак Ріг. Пам'ятник легендарному засновнику міста Кривий Ріг Козаку Рогу.
Четверте диво – фонтани.
Наше місто багате на фонтани. Пішохідний фонтан, фонтан на площі Молодіжній, кольорово-музикальний фонтан та надзвичайний співочий фонтан. І ще багато дивовижного вас чекає в місті Кривий Ріг.
Завітайте до нас у гості.